І так, друзі. Друзі, що там впало? Так, друзі, всім привіт. Е, сьогодні в нас така буде декількосерійний, можна сказати, серіал. Буде пару, можливо, серій, можливо, то все зіб'ємо в одну. Значить, е, я і Руслан. <laughs> Руслан з Києва. Про Руслана трошки пізніше. Е, ми з Русланом разом їдемо йому за автомобілем в Німеччину. В Німеччині ми попробуємо йому підібрати, це щось буде таке, як Трафік або Opel Vivaro свіжих років. Ми разом фактично з вами пройдемо цю подорож. Я зараз в двох словах розкажу і покажу, що потрібно для перетину українського, наприклад, польського або в сторону Європейського Союзу кордону, як це все проходить. Тут не дуже сильно можна знімати, думаю, що нам вдасться. Отже, ми знаходимося на пункті пропуску Краківець зі сторони України. І першим ділом, що вам потрібно, це на в'їзді на... зі сторони України до Польщі взяти такий листочок, де український митник буде, таможник буде вказувати, а точніше прикордонник буде вказувати номер автомобіля, скільки людей є в, авто, в автомобілі, скільки знаходиться людей.
Бо мало машин тут пускають. Виходите?
Ні, сиди спокійно. Доброго дня.
Добрий день вам. Дайте, будь ласка, мені талончик, відкрити машину.
Важник?
Угу.
Будь ласка, ми веземо картину і маємо дозвіл на виїзд. То вас, то до вас чи то потім.
Е, секунда. Е, відкрийте мені перше е, цей бардачок.
Угу.
Добре. Підлокотник.
Угу.
Добре. Це ви вже скажете на цьому, на митному контролі. Тільки одна картина.
Одна. Значить, на в'їзді нам дали такий от листочок з номером автомобіля, кількістю людей, які знаходяться в автомобілі. Також для перетину нам потрібен, як любому українцю, мінімум закордонний паспорт з діючою візою. Яка віза, це вже ваші проблеми, національна чи шенгенська, нікого не цікавить. Плюс потрібно пред'являти техпаспорт на автомобіль. Ідеально, коли ви є власником того транспортного засобу, на якому ви будете виїжджати. Можете їхати і не на своєму автомобілі, але, то, як то кажеться, все можна, ну не дуже вони цього люблять, українська митниця, але все можна порішати. Плюс отакий документ називається «Зелена карта». Це для того, щоби це страховка для автомобіля на території іншої держави. Не тільки обов'язково Польщі, там вказуються інші країни, але в більшості випадків польські, поляки будуть цього вимагати. Потрібні стандартно це права, І пройшовши паспортний контроль і митний контроль, вас перевіряють, чи ви нічого там забороненого не везете, не вивозите, але, як показує практика, якщо ви просто їдете там туристом або там за автомобілем, то вам не потрібно ніяких переживати, у вас немає нічого забороненого в автомобілі. Просто мінімальний огляд автомобіля вам проводять, проводять паспортний контроль, зараз я покажу, митний, але я так розумію, на задньому фоні ви бачите картину, <laughs> і у вас виникають питання, що це таке? Це подарок, подарок їде в Німеччину. В Німеччині цей подарок передається близьким мені людям. Дуже гарна картина, гарний художник. Я лишу посилання на художника під відео. Всім буде, кому потрібна класна картина, звертайтеся. Я просто здивований якістю виконання, масло. І думаю, що якщо вже подарок з України їде в Німеччину, то це варто уваги. Отак проходять чотири години <laughs> стояння в колейці. Ми стоїмо вже чотири години і ми ні на метр не просунулися. Оцей такий срач на кордоні, інакше це не можу передати. Це саме гірше в будь-яких поїздках в Євросоюз. Українсько-польський або будь-який кордон, скажімо так. Це час, це довго, це безпорядки. Ми стоїмо вже чотири години. Я думаю, що то ще не кінець. Так що, як то кажеться, без цього неможливо обійтися, без перетину кордону. Але що буде, якщо введуть безвізовий режим? <laughs> Я не уявляю, то які то будуть черги. Треба буде за місяць записуватись на кордон, як це уявляють? Я, я собі не можу представити, що буде на кордоні, якщо зараз такі безпорядки, що буде потім. Ми ще навіть не пройшли ні паспортного, ні митного контролю, тому чекаємо. І так, після того, як ми пройшли український кордон, ми пройшли на українській території митний, умовно, контроль паспортний. Подивились на нас, які ми гарні, віддали нам паспорта. Ми такий листочок, де вказано, що ми двоє осіб з печаточками віддали. І ми вже зараз на польському кордоні.
Зараз будемо проходити все те саме, що і проходили в українській території. Будемо проходити паспортний і митний контроль.
Ну, може це якась, блін.
Ребята, хочете прикол? А документи на картину ніхто і не перевіряв. Вони просто так, знаєте, подивилися, да Вінчі, не да Вінчі, <laughs> знаєш, там. Якась, коротше, можна вивезти, я так розумію, що хочеш і куди хочеш. Безпреділ.
Що на той паспортний контроль заїхав.
Сука, дальше вийде за тоніру.
Чого?
Да. Не пальона дуже.
Що?
Поляк перевірив. Упс. Поляк перевірив зелену карту, взяв паспорти, подивився, що в багажнику. Ну, у нас понятно, що ми не контрабандисти, надіюсь, ми на них не подібні. <laughs> І забрав паспорти. Зараз все перевірить і побачимо, що буде далі. Нас взяли відпечатки пальців, перевірили. Я здавав вказівний, Руслан вказівний правої і лівої руки. Паспорти зараз нам принесуть. Це ми пройшли паспортний контроль і зараз ще на мене цікає, чекає митний контроль. І надіюсь, на тому буде епопея закінчена. Цікаво, скільки то все годин у нас протриває.
Ну, вже п'ять.
Упс. Одним словом, одним словом, ми пересікли вже україно-польський кордон, ми вже в Польщі. В Польщі в нас зняли відпечатки, митний контроль оглянули, паспортний контроль взяли паспорти, теж перевірили візу, відпечатки, все, скажімо так, все дуже швидко, все просто. Але загальний процес зайняв в нас чотири, п'ять годин. п'ять годин.
Людина.
Тому запасайтеся нервами, <laughs> терпінням.
Терпінням.
п'ять годин то є довго, але що поробиш?
Кавою і чебуреком.
Так. Все, ми вирушаємо далі.
І так, коли попадаєш з виїзд з України на польські дороги, в тебе така е, маленький шок, таке відчуття, ніби ти звідкись вирвався з якоїсь клітки. Ти хочеш їхати, їхати від того кордону чим далі в сторону і від'їжджати від нього хочеш. І так завжди. Скільки раз я би то не робив, скільки раз таке нестримне бажання.
Ну то неправильно.
Е, но, як каже Руслан, то неправильно.
Має бути навпаки, ти маєш хотіти їхати додому. Так що, люди, треба будувати свою країну. Свої дороги.
Свої дороги, <laughs> свої люди, та, але може, як то кажуть, не в цій країні, не з тими людьми.
Ну да.
<laughs> Одним словом, обідно дуже. Попадаєш сюди, класні дороги, класні мости, класні розвилочки, але хочеться цього всього вдома. Тому нас чекає далека дорога. Ми погнали через ніч. Під'їжджаємо до першого пункту пропуску, а конкретніше оплати платних доріг в Польщі. Для того, щоб переїхати всю Польщу, нам прийдеться оплатити десять, десять і шістнадцять злотих. Разом тридцять шість злотих грубих підрахунків. Можна розраховуватись як злотами. Ціни в середньому за легкову машину десять злотих, за легкову з прицепом шістнадцять п'ятдесят. Можна розраховуватись як злотами, так і банківськими карточками. Зараз я покажу, як це виглядає. Добрий вечір.
Dziękuję, dobranoc.
Добраноц. На виході ви получаєте отакий от чек, квитанцію.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І все. Тобто зараз поки що будемо оплачувати дорогу три рази, але скоро, можливо, і чотири або і п'ять буде оплата разів проводитись.
Ось наш варіант для огляду, але зразу підходимо і бачимо, що то, напевно, не те, що нам підійде. Зараз власник принесе ключ. Суть в чому? Суть в тому, що візуально він не фарбований, але всередині дуже сильно поконтачені стойки, порвана от сідушка, підшаманений, диски, по дисках, якщо можна показати, вони, ну, стоїть подуставши попередніх. Теж є в нас проблема, якщо буде видно. В загальному, в загальному безаварійна машина, але за такі гроші, я нагадую, це ціна бруто повна, по нету вона йде дешевше. Але це дванадцятий рік, це трошки забагато. Ще, напевно, будемо зараз ще одну дивитися, іншу. Ми звалили від того Opel Vivaro, <clears throat> настрашились на його. В жахливому стані гальмівні диски, колодки, особливо по кузову. Е, ніяких претензій таких нема по кузову, але всередині, в салоні сідушка подерта, якісь е, покоцані, весь метал, де тільки можна, стеля, все покоцано, але за такі гроші ми не будемо купляти такої машини. Ще й, крім того, <clears throat> передній радіатор кондиціонера, який перед стоїть радіатор охолодження, повністю згрижений, лишились тільки трубки, хто там його виїв, якою холерою його мили і так далі. Ну тобто не то, не то. Диски такою пензликом помальовані, за такі гроші має бути кращий варіант. Тому ми печемо ще шукати інше, іншу машинку. Поки що полюбуйтеся німецькими дорогами. От так живуть люди. І як показала практика, на фотках він класний. Фоткам ми повірили, що він класний, підійшли до нього зблизька, поняли, що ні, ребята, там мастер фотошопа вісімдесятого левела попрацював над тим, над тою машиною. Тому не вірте фоткам, а дивіться самі, своїми очима побачите машину, тому що, ну, тому що не все, що на фотках класно виглядає, насправді класно виглядає машина в німцях. Не всі машини в Німеччині класні, ребята, не, не вірте.
Далеко не всі, да?
Треба побачити і тоді вибрати. То не та Німеччина, яка була колись там, ваш тато розказував, як то було давно, як бабця до церкви їздила, класну машину купив. Ні, треба особисто побачити або довіритись кому, хто за вас зробить ту роботу. Тому їдемо далі шукати. У нас сьогодні ще, ну я надію, що ще один, але ще, є на... ще маємо два. Як мінімум два огляди двох бусиків. Все, погнали.
Свіжа партія небитих, немальованих відправляється на Литву. Розбираємо, розбираємо пиріжки, пиріжки гарячі, пиріжки. І так, слідуючий варіант у нас білий віварік. Ми його завели, у нас йде... Ця сідушка буде замінена на одну, на комфортну. По пробігу в нас... Зараз я доберусь на ту сторону, там сто з чимось тисяч. По салону. По салону є проблема тільки з одною сідушкою. По кузову не фарбована, ми перевірили. Зараз ми перевіримо ще технічний стан, діагностику. От є трошечки затягнута, якщо видно буде на відео, трошки позатягнуті сідушки. Але я думаю, що можна все поправити. У нас в комплектації є не клімат, простий кондиціонер. Руль, правда, в шкірі. Ну, в загальному зараз будемо дивитися. Форточка. Йдемо далі. Так, подивилися білий Віваро, та? Чи то трафік, чи то Віваро вже заплутався. Значить, знову ж таки не то. Там вікно поміняне, там коцки, там вся панель знімалася, там то, там все. За такі гроші це не то, що ми шукаємо. Знову їдемо далі шукати. Отакий от автосалон.
Гарний.
Гарний. Так що все, погнали далі, нема часу. Ми печемо на всіх парах до третьої, чи то навіть четвертої машини, тому що не дуже сильно встигаємо. А знаєте чому? А тому що до дванадцятої, максимум першої години працюють Zulassungsstelle, де можна зареєструвати машину. Тому зараз по-німецьки десять двадцять. Це, це по-українськи одинадцять двадцять. Насправді зараз тут десять двадцять, тому в нас в обріз часу, щоб все встигнути. Тому летимо на всіх парах до наступної машини. І так, четвертий трафік. Четвертий трафік. Четвертий трафік з проблемами. Фарбоване. Фарбований. Там елемент, спереді елемент. Німці не дуже дозволяють знімати, тому я так ускорено. Тоже порвана сідушка. Всередині срач. Всередині срач повний. Ніхто нічого не готував. Відповідно, не наш варіант, тому що все по коцках, все покоцано. Така шпіонська зйомка.
І так, поки Руслан шукає п'яту машину, я вам скажу, ребята, я розчарований в тому, який підхід зараз німців до продажу машин, тому що дуже багато хламу, дуже багато. За один день фактично нереально вибрати. Об'їздити треба купу кілометрів, щоб вибрати достойний варіант. Тому, я не знаю, спортилася Німеччина, але варто шукати, тому що знайти класний варіант можна. Думаю, що ми його знайдемо. Їдемо на яку там вже п'яту машину?
П'ята.
П'ята машина сьогодні. Все, тримаємо кулаки за нас. Я не знаю, чи камера передасться, але вон якісь юні, юні поліровщики пробували полірувати, напевно, і отак от, і отак от, отак от, отак от. Плюс у нас по цій машинці в нас фарбовані два елементи. Це оця арка підшпакльована отут і фарбована ось ця дверка. Далі по кузову, по салону вона, в принципі, прибрана. Нічого такого особливого сказати не можу. Ті всі от, ті всі от штучки цілі. Сидіння більш-менш на вигляд. Зараз дочекаємося, німці нам дасть ключик, але, але чи варто? Зараз ще будемо дивитися. Арка поцарапана. Не знаю, чи це вже потягнеться, чи ні, але в будь-якому випадку шпакля, фарбування, яка глибока покраска. Котка з цієї сторони, ну, ну досить таки серйозна. Тут була. Тут є якась наклейка чомусь. Що вона тут означає, не знаю. Ну, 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 ну. Чесно, от маєте, значить, прохідний тринадцятий рік, сім дев'ятсот, це зі податком. Віднімайте дев'ятнадцять відсотків. У нас це не прохідний, цей без ціни. Падло йти питатися, але орієнтується так, що от за десяточку от вибір гольфів немерений. А вон, взагалі, Comfort Line один і шість T D I. одинадцятий рік, сто вісімдесят тисяч. Це буде десь на обліку близько десяточки. Не більше. Така от ляля.
Це його замінене дзеркало від іншої машини вже, колір поліз. Так, турани, пасати. Показуємо. Пасати в середньому. Вообще халява. Вообще халява. Класна ціна на Passat.
Ну да, в принципі.
Суперська ціна на Passat. Що у нас є?
Ти знімаєш? Дивись, десять двісті, дуже хороша ціна.
Туран це зі штойером десять двісті, це десь вісім з чимось.
Ну так ти
Суперб одинадцятого року з податком вісім сімсот, маєте сім приблизно тисяч євро. Знову ж таки, ще один Суперб, теж така сама ціна. Все прохідне, все на вигляд гарне, нема часу дивитися точніше. Що у нас є? У нас є Passat варіант. О, такий. Тобто вибір Passatів великий, досить таки великий тут. Що радує. Що приємно радує. Каптур не наш рівень. Гольф. Сьомий. А це вже сьомий. Теж з цікавою ціною. Що у нас на механіці, дизельочок, універсал. Одним словом, вибір є. Вибір є всього, окрім того, що ми шукаємо. То, що ми шукаємо, немає в нормальному стані, на жаль. Темна ніч, восьмий варіант. Віварик. Опять двадцять п'ять. Ми далі шукаємо. Знайшли ніби більш-менш підходящий варіант. сто двадцять п'ять тисяч. Салон ідеально, перфектно. Ніч, майже нічого не видно, але ну, камера не передає того, що, що насправді тут відбувається.
Ти діагностику на нього чіпитися.
І так, підсумок фактично першого дня, хоча це вже другий. Ми вже проснулися в готелі з нормальною головою, свіжою. І нарешті хочемо сказати пару слів про, ну, підсумок, скажімо так. Руслан в шоці. Ну, я теж, в принципі, в шоці, що ми оглянули вісім автомобілів і вісім раз, сім раз нас мінімум обманювали. Обманювали тому, що е, говорили, що кам...
ну, не бита, не мальована, одним словом, та? А вона була і бита, і мальована. В одній там панель знімали дах, в тій знімали то, в тій та горіла, та смерділа, в тій не можна було діагностику підключити, не дай Боже, в тій в середині, на дворі ще вона більш-менш виглядає, в середині таке ніби відчуття, як слонів возили якихось, я не знаю, все, все побите, палки, гілки, все поцарапане, все.
Та горіла, та, та падала. Палки, гілки.
Ми купляємо більш-менш дорогий автомобіль, тому е, зацікавлені були в максимальному підборі кольорі, комплектації, е, ну, скажімо так, це не просто там бусик грузовий возити по таке. Тому ми вибрали. І це буде в другій серії, що ми купили. Але запам'ятайте одне. Не дуже просто то все робити.
Зовсім, зовсім непросто.
Руслан в шоці сам.
Як в шоці? Не в шоці, просто, е, розумієте, ті міфи, які в Україні, ті міфи, які в Україні про Германію, про те, що тут все ідеально, що вам прям все дадуть, все допоможуть, зроблять, і ви приїдете на готову машину, такого нема.
Поближче.
Є навіть гірші варіанти, чим в Україні на, на ринку. Тобто е, дана машина, даний автомобіль, дана марка, дана модель, е, Renault Trafic, Nissan Primastar або Opel Vivaro, е, це три копії. Е, ви тут в якісному, хорошому стані просто можете не знайти. Можете поїхати ні з чим, тому що я думав, що до останнього думав вчора, до сьомої вечора. Ми тільки в сьомій вечора, ви розумієте, цілий день за рулем, в сьомій вечора ми знайшли машину.
З дев'ятої ранку до сьомої вечора ми шукали, в сьомій вечора вже салон був закритий.
Це просто,
Все рівно бачимо, світло світиться, ну давай ще попробуємо. Постукали в двері, він нам відкрив, і це була вона, ми її вибрали. Але якщо вас цікавить щось не дуже популярне і його дуже мало на ринку, я не знаю, я би, напевно, не зав'язувався з таким.
ну,
Краще з німців гнати популярне, те, що в них є дуже тут багато чого марок. Там всякі Volkswagen, Шкоди, B M W і так далі.
тільки так, тільки.
Е, наприклад, ну як мінімум, тому що будуть проблеми з пошуком класного варіанту. Класний варіант для мене — це фактично перфектний стан, без пошкоджень абсолютно. Тому, не знаю, можливо, дехто розчарується, дехто ні, але е, важко, дуже важко шукати. Тому не ведіться на всякі там дай завдаток, машина тебе буде чекати.
Ні в якому, до речі, за це, да.
Особливо на пригон перекупами, де вам, я вам прижену лялечку, діла дрова, все, все. Вже він в житті не знає, яка вона насправді.
Е, да, мої машини, от які ми дивилися, вони зараз стоять на авторія, ті от фотографії з Mobile D E, е, і так.
А так, так. Половина тих машин, які ми дивилися, стоїть на Ріа, продається вже типа розмитнені. Ребята, ми їх бачили, гамно повне.
Да.
Ви хто подивиться відео, можете їх попробувати пошукати. Я не знаю, чи вам це легко вдасться, але... Е... Тобто е, перекуп як робить? Бачить фотку в інтернеті, викладає на Ріо, все розмитнено, класно, приженю під кордон, діла дрова, все, все.
Да, дайте гроші, я поїхав.
Він може навіть і сам в очі не бачив.
Да.
А якщо бачив, то несовісна людина, тому що після того, як я побачив, я би цього не зробив, не пригнав би таку вам машину. Так що все, дивимося другу серію.
Так.
Ми погнали за нашою новою машинкою. Яка в нас там Opel Vivaro?
Да, Opel Vivaro.
Мені вже ті Opel, Renault, ми вже стільки того все надивились.
<laughs>
Коротше, у нас буде Opel Vivaro. Пока.